Я думаю, що це е, один з варіантів е, гібридної е, так званої війни, а точніше інформаційно-психологічних операцій Російської Федерації на е, відволікання на негодні об'єкти. Це так сказано. Тобто я просто не вірю в те, що зараз перебуває напередодні двадцять п'ятого року, де економічна ситуація може бути просто катастрофічною. Вона спроможна на якісь дії в найближчі місяці там, чи навіть е, в найближчий рік. Е, якщо війна зупиниться і вони почнуть е, накопичувати сили, е, можливо, вони спробують е, себе на іншому напрямку. Але е, напасти на країни НАТО і таким чином е, спробувати перевірити, е, як діє е, цей е, е, славнозвісна ця стаття, п'ята там і потім четверта, да, то це зовсім, зовсім інакша ситуація, ніж напасти на країну, яка не є е, е, під парасолькою НАТО.